Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ речей, знайдених на металоприйомці. Сьогодні для вас є ось такі чугунні станіна для мангалу або ще для чогось. Дуже якісні, дуже в нормальному стані. Ціна їх 750 гривень. Будуть ваші. Далі є ось такі ключі. Ціна цього 150 гривень, ціна цього 145 гривень, 65 і 45. Далі є у нас патрони, ось такі на огляді, 160, ціна його 1100 гривень, 200, ось такий 1250 гривень. Нормальний, гарненький. Цей можна перевернути, показати. Цей тяжкий, щоб можна було демонструвати. Все з ними добре. Не болтаються кулачки, все нормально. Так, є утюг, хто як праска, другими словами. Ось така раритетна на відновлення. Ціна 250, а там можна поторгуватись. Це я вже показував. То я вже показував. Ціна за цей весь набір 200, 220 гривень і будуть ваші. Сито знайшов. Ціна 35 гривень. Кому там хочеться. Молоток 30 гривень. Далі йдемо. Ось такий набір. Зараз відкрию. Так, і покажу. Ось такий 70 гривень. <clears throat> Внутримір без коробки. Ось так. Ціна його 400 гривень. Є з коробкою повністю в нормальному такому стані. Без всяких там нюансів. Ось так. Ціна 550 гривень.
Хто хоче, може купити. Так, є тиски на продаж. 120 губки без однієї губки. В них повністю все працює, але нижньої частини немає поворотної. Тому і ціна буде їх 1850 гривень. Будуть ваші. Ці заварені, як ви бачите, але добре заварені, тому що все сходиться, все розходиться. Ну і повністю все працює. Ця розбирається, витаскується для того, щоб можна було транспортувати їх більш нормально і більш. Ціна за них буде 1600 гривень і будуть ваші. Так, пістолі. Пістолі у нас будуть по 60 гривень, що той, що той. Краник у нас буде 45. Коробка у нас буде 150. Блок живлення, як би так сказати, для котла в незрозумілому стані. Хто хоче, може там в інтернеті відслідкувати, подивитися. Ну, на ремонт, на перебор ціна 600 гривень. Цей в нас з датчиками. Ціна хай буде 50 гривень. Далі йдемо два ящики. Ось такий на огляд громезний, довгий. Один і другий. Ціни по 180 гривень. Що один, що другий. І буде ваш. Ну і наостанок є каністра. Ось така. Десь приблизно 30 літрів. Кришка ржавенька. Є вушка з одної і з другої сторони, щоб можна було або ж масло, або ж ще щось тримати в герметичній установці. Ціна за неї 350 буде ваша. Все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити, звертайтеся, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і на кінці відео. Оце так. Є болти. За болти пропонуйте ціни. Це так, для того, щоб можна було показати, що вони є, що вони присутні, що їх можна купити. Все, на цьому все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і повністю все те, що ви знаєте. Всім дякую за перегляд мого відосу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.